Пане Борисе, ви ж з нами, так, я розумію?
Так, так, слухаю.
Да, пане Борисе, це, звичайно, більше, ну, якби політика, але тим не менше, ну, політика, економіка, ви як економічний експерт. Ну, от пан Коломойський повертається. Що далі? Як ситуація буде виглядати?
Ну, по-перше, він цікаво, що він повертається лише в цьому випадку в Україну.
Ну, так.
Бо і курсувати він в цьому випадку може тільки між Україною і Ізраїлем.
Угу.
Чому? Тому що в, ну, фактично не, не приховується інформація, що за ним полюють вже американські правоохоронці, бо у нього є, до, до нього є суттєві питання, пов'язані з тим, що кошти, які фактично давали Україні Сполучені Штати М В Ф, ці кошти потім, коли там Приватбанк отримав рефінансування, ці кошти пан Коломойський виводив, і на ці кошти купувалася там нерухомість Сполучених Штатів,
Угу. Угу.
вироби мистецтва тощо. Таким чином, у, для них це фактично кошти, які вкрадені у американських платників податків.
Угу.
Тому курсувати зараз пан Коломойський може лише між Ізраїлем і Україною, а поки що тільки сидячи в Ізраїлі, не, не виїжджаючи звідси, бо Ізраїль його не видасть, а як громадянин Ізраїля. А, а от якщо виграє Зеленський, то да, зрозуміло, що він захоче мати можливість тут не тільки на, на цьому заробляти. Нагадаю, що він там заробляв вже і на Укртранснафті, він заробляв ще і на багатьох інших сферах, а, тому на Укрнафті. Тому він захоче відновити можливості заробляти далі на Україні.
Дякуємо за те, що ще раз нагадали нашим глядачам про це. Економічний експерт Борис Кушнірук приєднався до нашого ефіру.